Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, возлюблені у Христі отці, брати та сестри, Свята Православна Церква молитовно вшановує пам'ять преподобного отця нашого Антонія Печерського, людини, яка є засновником нашого чернецтва, людина, яка стоїть у витоків історії Святої Успенської Києво-Печерської лаври. Про преподобного Антонія Печерського відомо не так вже й багато. Існують різні редакції його життя, літописи по-різному описують образ преподобного. Але якщо поєднати всі ці свідоцтва докупи, можна побачити, що життя преподобного Антонія Печерського, воно є ніби квінтесенцією історії Києво-Печерської лаври. Тобто воно поєднує в собі різні віхи історії нашої святої обителі. А історія, як ми знаємо, циклічна. І в історії Києво-Печерської лаври були різні етапи. Були етапи піднесення та розквіту, були етапи гонінь та занепаду, бували такі часи, коли лавра була закрита. І ми з вами також, дорогі отці, брати та сестри, зараз живемо в непростий час, і, зокрема, є, ми з вами всі свідками доволі сумної історії Києво-Печерської лаври, сторінки цієї історії. Але в житті преподобного Антонія Печерського навіть в такі моменти ми можемо бачити те, що дає нам розраду та втіху.
Коли преподобний Антоній Печерський був вже доволі літньою людиною, в його житті був такий епізод. Він зазнав гонінь від князя Ізяслава, того самого князя, який свого часу подарував гору, на якій, власне, і збудований цей святий монастир. Літописи кажуть про те, що причиною цих гонінь на преподобного Антонія з боку князя був наклеп. Тобто князь, людина, яка тривалий час, багато років знав преподобного Антонія, людина, яка бачила, що преподобний Антоній є людиною святого життя, тим не менш повірив брехні і, власне, вимусив преподобного Антонія полишити святу обитель. В літописах ми читаємо, що ці гоніння не були дуже довгими, тобто через певний час преподобний Антоній повернувся назад до обителі, а князь Ізяслав покаявся. І в народі зазвичай кажуть в такі моменти, що справедливість запанувала. Але коли ми так кажемо, ми маємо на увазі справедливість людську, а людська справедливість не має нічого спільного зі справедливістю божественною. Бо сам Господь устами пророка Ісаї каже, що мої думки – це не ваші думки, мої шляхи – це не ваші шляхи. У випадку преподобного Антонія Печерського божественна справедливість була на його стороні до гонінь, під час гонінь і після них, бо божественна справедливість – це істина і любов. І що би в нашому житті не відбувалося, яких би утисків чи гонінь, чи неправди ми з вами не зазнавали, якщо ми живемо в любові Христовій, якщо ми хочемо жити у Христі, божественна справедливість завжди буде на нашому боці. І окрім цього епізоду в житті преподобного Антонія Печерського є ще один цікавий епізод. Преподобний Антоній Печерський був пострижений на честь Антонія Великого, преподобного Антонія Великого, який є, власне, засновником християнського чернецтва. І багато літописів пишуть про те, що і преподобний Антоній, і преподобний Феодосій Печерський, вони, скажімо так, стали вищими своїм життям і своїми подвигами за тих людей, за тих преподобних, на честь яких вони були пострижені. Чому це для нас це так важливо? Тому що тими, хто ми є, нас роблять не зовнішні обставини, не якісь епохи, не те, що ззовні, а ми робимо тими, хто ми є, ми самі себе. І в наших силах стати кращими. І ми, власне, християни, покликані до того, аби ставати кращими. І верхньої межі в цьому немає. Отож, молімося, дорогі отці, брати та сестри, аби Господь молитвами преподобного отця нашого Антонія Печерського давав нам сили гідно йти життям християнської любові, християнським життям, аби він відкрив наші серця до любові Христової, а наприкінці історії ми всі з вами, дорогі отці, брати та сестри, разом із преподобними Печерськими могли прославляти ім'я Боже в Царстві Небесному. Амінь.